Ось такі краєвиди відкривали жителям морського бульвару в Маріуполі. З вікна можна було спостерігати за світанками і заходами сонця. Гарні морські пейзажі в будь-яку пору року неможливо не зафіксувати на пам'ять. На жаль, фото – єдине, що залишилось нині у маріупольців, які колись там жили. Лівий берег міста російські війська знищували чи не першим під час повномасштабного вторгнення у 2022-му. Нині деякі будинки так і стоять обгорілими, деякі окупанти вже знесли. Проте маріупольці не втрачають надії повернутись додому, коли там знов замайорить український прапор. І вже зараз розроблена концепція відбудови на прикладі кварталу біля морського бульвару. Проєкт має назву «Сталева мрія», адже передбачає зведення будівель на основі каркасних металевих конструкцій. Це швидке, надійне і сучасне рішення, яке давно користується попитом на Заході та набирає популярності в Україні, кажуть фахівці. Наробки презентували на платформі «Mariupol Reborn» у Львові.
Відійти від спальних кварталів, зробити місто 15 хвилин, в яким буде комфортно всім верстам населення, від молоді до людей похилого віку. Орієнтувати його на море, щоб був бриз в кварталі, щоб була максимальна кількість квартир з видом на море, та щоб школи, садики та розважальні комплекси були в наявності в ньому.
Переселенець з Маріуполя Микола Зубчевський жив в центральній частині міста, в 15 хвилинах від моря. Каже, був би радий, якщо б і його район після деокупації Маріуполя був розвернутий до моря. Та мав подібну інфраструктуру, яку пан Микола побачив на презентації.
Концепція, яку пропонують для нас, ну, я гадаю, що вона дуже така зручна. Її можна використати не тільки там на лівому березі, а можна навіть в тому місці, де я жив. 15 хвилин, ну, до центру, якби там, де всі необхідні магазини є і місця відпочинку.
Проєкт «Сталева мрія» на прикладі одного кварталу якраз і пропонує рішення для відбудови як і інших районів Маріуполя, так і всіх міст, які постраждали внаслідок російської військової агресії. Нині концепція не є остаточно затвердженою, а представлена до обговорення.
Ми покажемо нашим європейським партнерам і скажемо: ось таким ми бачимо Вісьмиповерховий будинок, ось таким двоповерховий, ось таким бачимо школу і так далі. Так далі. Тобто це перший крок на відбудову. Ця презентація частково ляже у візію міста Маріуполя.
За словами Сергія Захарова, загальну візію відбудови Маріуполя після деокупації в міськраді планують презентувати наприкінці березня. Спочатку маріупольцям, а після узгодження – потенційним інвесторам в Європі та США. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.